Системи числення. Розберемо такі пункти плану: подання інформації в комп'ютері, види систем числення, двійкова система числення, правила перекладу чисел та шістнадцяткова система числення. І так, перший пункт – подання інформації в комп'ютері. Комп'ютер може обробляти тільки інформацію, представлену в числовій формі. Вся інша інформація – це звуки, зображення, показання приладів для обробки на комп'ютері повинна бути перетворена в числову форму. Для обробки текстової інформації зазвичай при введенні в комп'ютер кожна буква кодується певним числом, а при виведенні на зовнішні пристрої, екран або друк, по цих числах будуються відповідні зображення букв. Ця відповідність між набором букв і числами називається кодуванням символів. Ось в таблиці ви бачите, бачите е, найпоширеніше кодування. A S C I два – це текстова кодіровка операційної системи DOS, ANSI – це для Windows, Unicode – кодування, яке використовується в програмах Microsoft Office дев'яносто сім і вище, і K O E вісім – це для операційної системи вісім. Є і інші системи кодування. Другий пункт. Види систем числення. Сукупність прийомів найменування і позначення або запису чисел називається системою числення. Непозиційною називається система числення, у якій кількісний вміст цифри визначається тільки її графічним позначенням. Наприклад, римська система числення. І С один, В п'ять, Х десять, Л п'ятдесят, С сто, Д п'ятсот, У тисяча. Позиційною називається така система числення, в якій один і той же цифровий знак має різне кількісне значення в залежності від його позиції в послідовності цифр. Прикладом є загальноприйнятна в світі десяткова система числення, в якій використовується послідовність ступенів числа десять.
Далі двійкова система числення. Двійковою системою користувалися при розрахунку ще деякі первісні племена. Вона була відома давньокитайським математикам, але по-справжньому розвинув і побудував двійкову систему німецький математик Лейбніц. Для утворення двійкових чисел використовують такі ж правила, як і в десятковій системі числення, тільки якщо в десятковій системі числення кожна цифра пов'язана зі ступенем десяти, то в двійковій системі кожна цифра пов'язана зі ступенем двох. Крайня праворуч цифра цілого числа зазначає кількість одиниць, тобто два в нульовій ступені. два в нульовій – це дорівнює одиниці. Наступна цифра – кількість двійок, тобто два в першій ступені – два. Наступна четвірок, наступна вісімок, тобто два в третій – це вісім і так далі. От подивіться, наступний двійковий запис числа дорівнює числу сорок шість в десятковій системі числення. один, нуль, один, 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 нуль, оце число дорівнює числу сорок шість. Як це перевірити? Ось тут розписано. Починаємо справа наліво. Оцей нуль, ось бачимо, помножити на два в нульовий. Раз помножається на нуль, то одиниць немає. Ми це бачимо, нуль одиниць. Далі наступний знак. Тут одиниця помножається на два в перше, тобто кількість двійок тут одиницю ставимо. Далі третє. Одиниця помножена на два в квадраті. два в квадраті – це чотири. Далі оце. Одиниця на два в третій – це вісім. Наступне нуль на два в чотири, тобто ці компоненти немає у нас. Ця компонента у нас шістнадцять. І перша одиниця помножити на два в п'ятій, це компонента тридцять два, і вона є. І так, тридцять два плюс вісім – це сорок, плюс чотири – сорок чотири, плюс два – сорок шість. Ну і цієї компоненти нема. Тому ми перевірили, і у нас дійсно це число сорок шість. Можна скласти правильне рівняння, де ви бачите індекси два, а тут десять, де індекси два і десять відповідно вказують на двійкову і десяткову системи числення.
Четвертий пункт – правила переводу чисел. Для переходу від десяткової форми запису до двійкової десяткове число повинно бути представлено як сума ступенів двійки. Для цього потрібно розділити послідовно десяткове число на два і записати залишки від ділення в зворотньому порядку. Увага, в зворотньому. Ось у вас приклад. Він розтягнутий, але це звичайне ділення у стовпчик. І так, сорок шість ділимо на два, беремо по двадцять три, сорок шість мінус сорок шість, у вас залишок нуль. Далі, двадцять три ділимо на два, беремо по одинадцять. двадцять три мінус двадцять два, залишок одиниця. Але у нас повинно бути в кінці число нуль або одиниця. Тобто продовжуємо ділення. одинадцять ділимо на два по п'ять. одинадцять мінус десять, залишок один. п'ять ділимо на два, по два беремо. Получаємо чотири. п'ять мінус чотири, отримуємо ще одиницю. Далі два ділимо на два, беремо по одному, тут залишок нуль, і оця одиниця, це наш останній залишок, його переписуємо. А далі переписуємо в, у зворотньому порядку, тобто один, нуль, один, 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 нуль. От, переписали. Ми вже знаємо, що це число сорок шість, ми його перевіряли. Далі правило переведення дробової частини десяткового числа в дробову частину двійкового числа. Дробова частина множиться на два в десятковій системі числення. При цьому виходить дробова частина і ціла частина. При множенні на два ціла частина може бути тільки нулем або одиницею. Отримана в результаті множення ціла частина запам'ятовується і відкидається, а дробова знову множиться на два і так далі. Кількість ітерацій, тобто повторень цього множення, залежить від заданої точності представлення числа Q. Наприклад, Q равно чотири означає, що необхідна точність до чотирьох двійкових розрядів. Відкинуті раніше цілі частини записуються в порядку їх отримання, тобто в прямому порядку. Отримана запис є двійковим поданням дробової частини десяткового числа з заданою точністю Q. Ось вам приклад.
Ви вже зрозуміли, що ціла частина та дробова по різним правилам записуються. Спочатку ви перевели цілу частину, потім поставили кому і чекаєте, коли переведете дробну частину. І так у нас дробова частина така: нуль цілих сорок шість сімнадцять. Помножуємо на два, отримую таке число. Бачите, я тут жирним повиділяла нашу цілу частину. От на цей раз вона дорівнює нулю. Далі продовжуємо множити на два. Отримаємо отаке число. Тут ціла частина дорівнює одиниці. Ми її запам'ятовуємо і відкидаємо. І далі помножаємо нуль цілих вісімдесят чотири шістдесят вісім на два. Інакше ми отримуємо щось не в двійковій системі, щось більше, ніж одиниця. І так, помножаємо, знов получаємо число, де ціла частина дорівнює одиниці. Запам'ятовуємо, відбрасуємо і знов з нулем цілих шістдесят дев'ять тридцять шість допомножаємо на два. Тут у мене помилково написано один, але це помножається на два. Помножаємо і знов отримуємо цілу частину, яка дорівнює одиниці. Пишемо нуль цілих кома і далі переписуємо те, що ми виділили жирним. нуль, один, один, один. Бачимо, написали. Значить, чому це дорівнює? Оце нуль перший після коми. Це помножається на одна друга. Далі одиниця на одна четверта, одиниця на одна восьма і остання одиниця на одна шістнадцята. Ну, далі я привела до загального знаменника і отримала сім шістнадцятих. Якщо ви на калькуляторі зараз візьмете і розділите сім на шістнадцять, то ви, мабуть, отримаєте нуль цілих чотири, а далі цифри не будуть збігатися. Якщо ви збільшите кількість ітерацій і продовжите оце множення, то у вас ваше число, яке ви отримаєте, дробова частина, вона буде наближатися до вашої вихідної частини. Ну і опишемо це. Завжди існуватиме арифметична різниця між десятковим поданням дробової частини і двійковим. Ця різниця буде тим менше, чим більше значення точності Q, тобто чим більше разів ви будете помножати на два. Точно переводяться дробові частини, які можуть бути розкладені в ступені двійки. Ну, тобто, одна друга, там нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих двадцять п'ять там, і так далі.
І нарешті шістнадцяткова система числення. Нерідко при описі оброблюваних комп'ютером даних, вмісту оперативної пам'яті і так далі використовують шістнадцяткову систему числення. Вона зручна тим, що дуже просто співвідноситься з двійковою системою, в якій працює комп'ютер. Одна шістнадцяткова цифра відповідає чотирьом двійковим розрядам. Для шістнадцяткових цифр більших дев'яти використовують такі позначення: А десять, Б одинадцять, С дванадцять, Д тринадцять, Е чотирнадцять, Ф п'ятнадцять. А від нуля до дев'яти цифри співпадають. Для вказівки на те, що число записано в шістнадцятковій системі числення, в кінці його додають символ H мале або велике від слова гексадецимал, тобто шістнадцятковий. Ось вам два приклади. Вдома попрацюйте і ще спробуйте попереводити числа з одної системи числення в іншу. Більш за все, нас цікавить двійкова система. І так, у вас число B дев'ять H. Оце H – це позначка того, що число в шістнадцятковій системі. І так, справа наліво. дев'ять помножити на шістнадцять нульової ступені. Будь-яке число у нульовому ступені означає одиниця. Тобто дев'ять плюс b це одинадцять помножити на шістнадцять, ітого це сто вісімдесят п'ять. Інший приклад чотири а, дев'ять еф і позначка на систему числення. І так, оце число f ми повинні домножати на шістнадцять нульовій ступені, дев'ятку на шістнадцять в першій, а на шістнадцять в другій і четвірку на шістнадцять в третій. Ну, коли ми визначилися, відрахували справа наліво, можемо вже і зліва направо писати. чотири на шістнадцять третій плюс а це десятка, десять на шістнадцять в другій, плюс дев'ять умножити на шістнадцять, плюс f це п'ятнадцять помножити на одиницю, тобто шістнадцять в нульовій це одиниця. Ну, коли все поскладаєте, отримаєте отаке число.